Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я в'яжу ось такі симпатичні і тепленькі рукавички для маленької крихітки. Ці рукавички розраховані десь на вік від 6 місяців і старше. Довжина всієї рукавички 15 см, а самої долоньки десь 10, близько 10 см. Кому також потрібні такі рукавички, приєднуйтесь до мене, будемо в'язати разом. В'язати я буду з напівшерстяної пряжі в 100 грамах 210 метрів. І в'язати я буду з допомогою шкарпеткових шпиць, 5 шпиць розміром 3 мм. На дві шпиці я набираю 32 петлі перехресним наборним способом. Такий спосіб не дозволяє стягувати край виробу. Як набирати петлі таким способом, в мене є відео на каналі. Можете, друзі, перейти і подивитися. Я залишу підказку в кутику. Набрала на рукавичку 32 петлі і плюс одна для замикання в кільце, так як я буду в'язати по кругу. Разом 33 петлі. Перший ряд я пров'язую і заодно розподіляю петлі по шпицях. Кінчик я буду вв'язувати в процесі в'язання. Першу петлю я знімаю без пров'язування, а далі пров'язую так. Дві лицеві петлі і дві виворітні. Дві лицеві і дві виворітні. 8 петель <clears throat> розподіляю так, щоб було 8 петель на кожній шпиці. І так пров'язую до кінця ряду. Дві лицеві, дві виворітні, і заодно розподіляю по 8 петель на кожній шпиці, щоб було.
На останній шпиці дов'язую дві лицеві, виворітна, і залишилася ще одна петля для замикання в кільце. Я нею з'єднуюся з початком ряду. Друзі, тільки отак слідкуйте, щоб всі петлі були рівненькі, щоб не було перекручень. Треба оцю останню петлю накинути на цю першу. Я підхоплюю першу петлю правою шпицею, а лівою підхоплюю цю петлю, яку потрібно накинути, і перетягую першу петлю через останню. Вертаю її на ліву шпицю і пров'язую ще одну виворотню петлю. Все, ряд завершений. Я ось тут поставлю маркера, щоб було видно, де початок і де кінець ряду. І продовжую в'язати. Перший ряд я пров'язала, в'яжу другий ряд. Другий ряд я в'яжу точно так само, як і перший. Лицеві над лицевими, а виворітні над виворітними. Тобто дві лицеві петлі, дві виворітні. І так в'яжу до кінця ряду. Дві лицеві, дві виворітні. З третього ряду я починаю вив'язувати узор. На двох лицевих петлях потрібно зробити перехрест справа наліво. Дивіться, за роботою ввожу шпицю в другу петлю і пров'язую її. Потім першу ось так підхоплюю, другу знімаю, першу повертаю на ліву шпицю і також її пров'язую лицевою петлею. Перехрест з нахилом вліво виконаний. Дві виворітних петлі пров'язую без змін. На слідуючих двох в лицевих петлях я знов виконую перехрест. Спочатку другу пров'язую лицевою петлею. Ось так першу знімаю, а потім назад повертаю на ліву шпицю. І пров'язую першу петлю також лицевою петлею. Дві виворітних. І так пров'язую до кінця ряду. Кожний непарний ряд буде так пров'язуватися. Четвертий і всі подальші парні ряди будемо пров'язувати ось так. Дві лицеві петлі, дві виворітні петлі.
Дві лицеві петлі, дві виворітні. І так до кінця ряду, і, як я вже сказала, всі парні ряди ми будемо так пров'язувати. П'ятий ряд і всі подальші непарні ряди ми будемо пров'язувати так, як третій ряд. Тобто пров'язала цим узором приблизно 4 см. І переходжу на лицеву гладь. Продовжую далі в'язати всі петлі лицевими, десь приблизно в висоту 1 см. 1, може, чуть-чуть більше. До пальчика. Пров'язала лицевою гладдю, в мене вийшло ось так чуть-чуть більше, ніж 1 см. Це я в'яжу ліву рукавичку, права ось тут в мене. Тобто на цій рукавичці я буду робити пальчик з цієї сторони. Якщо рахувати від початку ряду, оце перша шпиця, а це друга шпиця, то на правій рукавичці треба залишати петлі на пальчик на першій шпиці, а тут я буду залишати на пальчик на другій шпиці. Тобто я від початку ряду першу шпицю я пров'язую без змін лицевою гладдю. Якщо ви будете вив'язувати праву рукавичку, то дивіться, ось так треба зробити. Дві петлі я пров'язати на першій шпиці і тоді зняти на додаткову шпицю 5 петель і останню пров'язати. А так як я ліву рукавичку пров'язую, то я цю першу шпицю, петлі першої шпиці повністю пров'язую, а на другій шпиці я ось так пров'язую першу петлю, пров'язую, а ці 5 петель я знімаю ось на звичайну шпильку. 4, 5. Ось так. І поки що залишаю. А тут далі дивіться, ось так пров'язала я тут першу петлю, і тепер треба набрати оцих 5 петель. Я дивіться, яким чином добираю ось так от. Одна. Ось так пальця ввожу ззаді наперед. 2, 3, 4, 5. Добираю 5 петель і пров'язую ось так щільненько ці дві петлі, які ще залишилися на цій шпиці, на другій. Ось так. Якщо ви будете пров'язувати праву рукавичку, то аналогічно, так як тут, пров'язати тільки треба на першій шпиці. І далі до кінця ряду я пров'язую лицевими петлями. Дов'язала по кругу знов до цієї шпиці, де ми залишали петлі на пальчики. Дивіться, треба пров'язати оці всі петлі, які добирали так само лицевими петлями. Тільки, друзі, дивіться, тут так щільненько треба пров'язувати, особливо ось тут, між першою і другою петлею, щоб не було проміжків. Ось так. Всі лицевими петлями. І тут теж ось де 5 петель цих пров'язали, що на пальчик. І ось тут теж треба щільненько підтягувати, щоб не було дирочок. Ну і, в принципі, далі нема що показувати. Далі ми по кругу, ось дивіться, на прикладі цієї шпиці, це залишили петлі на пальчику, і хай вони так поки що будуть. Ми будемо продовжувати в'язати саму рукавичку. І тепер кому скільки потрібно. Ось до цього місця треба пров'язати, від пальчика до цього місця. А далі будемо в'язати завуження. Пров'язуємо лицевою гладдю. Пров'язала, якщо ось так відміряти від манжета, то пров'язала 8 сантиметрів. Далі я буду робити завуження на пальчики. Яким це чином я буду робити? Дивіться, оце початок і кінець ряду. Тобто на початку першої і в кінці другої. На початку третьої і в кінці четвертої я буду робити скорочення. Тобто по дві петлі буду пров'язувати разом лицевою петлею. На початку першої петлі я розвертаю ці дві петлі, тому що вони, щоб вони гарно лягли рівненько. І пров'язую дві разом лицевою петлею. До кінця петлі, до кінця на цій шпиці я пров'язую всі лицевими далі.
На другій шпиці я також пров'язую петлі лицевими петлями, не дов'язуючи дві до кінця. Ось дві останні петлі я пров'язую дві разом, але тут же не треба розвертати, вони лежать так, як треба, тільки з-під низу я їх підхоплюю дві разом лицевою петлею. Ось так. Далі на початку третьої шпиці я знов, так як і на початку першої шпиці, розвертаю петлі і пров'язую їх дві разом лицевою петлею. Решту всі пров'язую лицевими петлями. Четверта шпиця, так як і друга, пров'язую. Спочатку всі петлі лицевими пров'язую, не дов'язуючи дві до кінця. Ось, бачите, дві залишилось. Просто я так отак трошки її розслаблю, цю петлю, і з-під низу підхоплюю і пров'язую дві петлі лицевою. Дивіться, друзі, на цьому етапі потрібно вивернути рукавичку, тому що коли вже пізніше її будемо вивертати, ну, то незручно її буде вивертати. І далі продовжуємо в'язати зі скороченнями. Так само по кругу в'яжемо, тільки от так вже виглядає, як з внутрішньої сторони. Далі знов на першій шпиці перші дві петлі скорочуємо дві разом. Розвертаємо і скорочуємо. І далі. І так як я вам показала, друзі, вже на початку першої шпиці, в кінці другої шпиці пров'язуємо дві разом лицевої, на початку третьої і в кінці четвертої. І так, на кожній шпиці в мене залишилось по 3 петлі. Пров'язую останній ряд скорочень і в процесі пров'язування цього ряду перевожу всі петлі з 4 шпиць на 2. Скорочення, одна лицева. Оцю шпицю я вже від'єдную від роботи. Далі одна лицева і дві разом лицевою. З двох шпиць перевела петлі на одну шпицю, 4 петлі на одній шпиці. Із цих двох також зараз переведу на одну шпицю. Ось так. Дві разом лицевою і одна лицева петля. Цю шпицю також вже від'єдную від роботи.
Лицева петля і дві разом лицевою петлею. Залишилось у нас дві шпиці і одна робоча. На кожній шпиці залишилось по 4 петлі. Тепер я їх з'єднаю. Як я це буду робити? Правою шпицею підхоплюю. Ось тут ці петлі в нас на двох шпицях, і ці шпиці в нас паралельно лежать, одна ближче, друга дальше. Правою шпицею підхоплюю петлю на першій шпиці і підхоплюю петлю на другій шпиці. Захоплюю робочу нитку, протягую через ці дві петлі. Через першу спочатку, а потім через другу. Через дві петлі протягнула і скидаю ці петлі, пров'язані з лівої шпиці. На правій шпиці одна петля, а на цих по три петлі. Знов підхоплюю першу петлю на ближній шпиці і першу петлю на дальній шпиці. Захоплюю робочу нитку і протягую її через ці дві петлі почергово. Пров'язані петлі скидаю з лівої шпиці. Тепер на правій шпиці в нас дві петлі. Я задню накидаю на передню. Ось так от. Оп. Знов залишилась одна петля на правій шпиці. Підхоплюю на лівій шпиці, на передній одну петлю і на задній одну петлю. Захоплюю робочу нитку і пров'язую ці дві петлі. Скидаю пров'язані петлі зі шпиць. Задню петлю накидаю на передню. І ще залишилося дві петлі пров'язати. Пров'язую їх без проблем. Задню петлю накидаю на передню. Все. Пров'язую закріплюючу петлю, одну, можу ще й другу закріпити петлю. І ниточку чуть так далі витягую і відрізаю. Затягую, рукавичка готова. Вивертаю на лицеву сторону. Дивіться, яка красива, акуратненька рукавичка. Залишилось пальчик зв'язати. Пальчик я буду в'язати на трьох шпицях. Тобто на трьох шпицях будуть петлі, а четвертою буду в'язати. Тому що 5 це вже забагато для пальчика. Вони тільки будуть плутатися тут. Беру зі шпильки, перевожу петлі на шпицю. 5 петель на шпиці. І з цієї сторони ми набирали 5 цих, що залишилися, ми тут 5 петель набирали. І тепер я повинна їх підхопити. Всі 5. 5 підхопила. Але тут в'язати треба буде ще в процесі в'язання, щоб тут дирочок не було, ще потрібно буде підхоплювати. Пров'язую перший ряд пальчика і в цьому рядочку розподіляю петлі по шпицях. Дивіться, 1, 2, 3, 4. 4. Пров'язую ще цю петлю, що залишилася. І ось тут пров'язую ще одну петлю в проміжку між цими шпицями. Тепер з цієї шпиці ще пров'язую, щоб було 4. Ще дві петлі. Давайте, друзі, ось тако їх перекрученими пров'яжемо, щоб не було дирочок. Ось так. І тут ось щільненько підтягувати потрібно, щоб теж не було дирочок ось тут, де проміжок. Все окей. Поки що. Далі пров'язую 3 петлі, які на шпиці. І ось тут ще одну підхоплюю, але якось так треба підхопити, щоб не утворилася дирочка в шпицях. Тепер перша шпиця, другий ряд. Але дивіться, друзі, якщо я отак з'єднаю, ось тут буде щілинка. Тому я шукаю ось тут десь протяжечку, підхоплюю її сюди, накладаю на шпицю, і ось цю першу петлю і цю протяжечку я пров'язую разом.
І далі в'яжу по кругу лицевими петлями. На кожній шпиці по 4 петлі, 3 шпиці і четверта робоча. Пров'язуємо по колу пальчик на потрібну висоту лицевою гладдю. Всі петлі лицеві. Пальчик прив'язала у висоту приблизно десь 3 см. І тепер закриваю петлі. Буду я так закривати таким чином. На початку кожної шпиці буду пров'язувати по дві петлі разом, але потрібно їх розвертати, щоб вони рівненько лягли. Дві петлі разом і далі пров'язала лицевими. На другій шпиці точно так само. Перших дві петлі розвертаю і пров'язую їх дві разом лицевою, решту петель дві разом. І так по кругу пров'язую, допоки на кожній шпиці залишиться одна петля. На кожній шпиці залишилось по дві петлі. І це останній рядок скорочення. Я буду скорочувати і заодно всі петлі переведу на одну шпицю. З трьох шпиць пров'язую дві разом лицевою. Цю ж шпицю від'єдную від роботи. Далі знов на цій шпиці пров'язую, розвертаю ці дві петлі і пров'язую їх лицевою разом. І з третьої шпиці так само. Трошки тут вже сложнувато. І пров'язую їх, розвернула і пров'язую дві разом лицевою. У мене на шпиці створилося три петлі. Я беру так от, всі ці три петлі хочу пров'язати разом лицевою петлею. Ось так от. І пров'язую ще закріплюючу петлю. Ниточку трошки витягаю таку дальше і відрізую її. Ось так затягую.
Беру гачок, ось так ввожу в пальчик, і ось тут такий є в мене, ну, максимально я ось так хочу взяти до вершечка близько. Захоплюю оцю ниточку, що в нас торчить, і перетягую її на виворотну сторону. Ось так підтягую її. І дивіться, акуратненький пальчик. Рукавичка готова. Обидві рукавички готові. Можна тут оздобити вишивкою їх. В'яжу квіточку, щоб прикрасити рукавичку. Роблю плаваюче кільце і пров'язую 4 повітряні петлі. Два накиди на гачок і в це ж кільце роблю стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Тобто два рази пров'язую два накиди і залишаю дві петлі на гачку. Знову роблю два накиди на гачок і в кільце пров'язую стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Один прийом, другий прийом. На гачку 3 петлі. Знову два накиди на гачок і в кільце стовпчик з двома накидами не до кінця. На гачку 4 петлі. Захоплюю робочу нитку і всі ці петлі пров'язую одним прийомом. Далі пров'язую 4 повітряні петлі. І в кільце пров'язую стовпчик без накиду. Одну пелюсточку пров'язала. Точнісінько так само пров'язую ще 4 пелюсточки. Пров'язую 4 повітряних петлі. Потім в кільце пров'язую 3 стовпчики з двома накидами не до кінця. Знову 4 повітряних петлі і стовпчик без накиду в кільце. Ось так пров'язую, щоб було 5 пелюсточок. Друзі, ви за своїм бажанням можете пров'язувати Яку забажаєте квіточку. 2, 3, 4 і в кільце стовпчик без накиду. Пров'язую ще одну закріплюючу петлю і так трошки довшу ниточку витягую і відрізаю ниточку. За цей кінчик підтягую, щоб кільце завузити. Ось так стягую. І дивіться, яка симпатична квіточка вийшла. І ось так приєднаю до рукавички. Прикрасила ось такими нескладними квіточками. Зв'язала і пришила. Ось такі рукавички в мене вийшли. Друзі, в'яжіть. Рукавички зв'язала, вони яскраві, красиві, ніжні на дотик і тепленькі. Думаю, моїй маленькій крихітці вони сподобаються. І вона буде їх носити з задоволенням. Друзі, в'яжіть і своїм маленьким діточкам теплі речі на зиму, щоб вони зігрівали їх впродовж холодної зими. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!